А за це прекрасне прев'ю дякую Юліану, графічний дизайнер з дуже великим досвідом, портфоліо якого ви зможете знайти по посиланню під цим відео та за QR-кодом на екрані. Бажаю доброго здоров'я, мене звати Вісказ, і сьогодні ми продовжуємо грати за Францію у Hearts of Iron 4 з модом Millennium Dawn. І сьогодні у нас за планом тотально взяти курс на колонізацію Африки. Ми вже почали трохи ДР Конго колонізувати, і в нас, до речі, це непогано виходить. У нас вже 57% впливу, а тепер в нас буде 59% впливу. Ну, ви поняли, да, плюс-мінус. Ще в нас тут, до речі, в ЦАР 25% доволі таки непогано. В нас в Чаду 21% доволі таки непогано. Де в нас ще? Де в нас ще? По суті, нам би непогано було Замбію, Ботсвану і Південну Африку. А що взагалі по ресурсам тут? В ДР Конго непогані ресурси, в ЦАРу взагалі ресурсів нема. Ну, коротше, тут ресурси нормальні, я так розумію, тільки ось тут. І, по суті, ось тут Зімбабве, Замбія, Ангола, Намібія і Південна Африка, і Ботсвана. Тому, думаю, будемо рухатись сюди ближче. Але тут в Південній Африці великий вплив, бо нам немає сенсу забирати, ну, Чад, ну, тут 9, ну, блін, всього 9 нафти. Нам від цього не холодно, не жарко. Тут 12 резини, нам від цього не холодно, не жарко. Конго, Габон, те саме. Ну, Конго можна, щоб між Габоном і ДР Конго було якесь сполучення, окрім морського. А, до речі, тут ще є... Це що? Це Ангола і це Ангола. І по ресурсам тут що? Ну, тільки золото, по суті. Ну, можна, по суті, ще Анголу взяти, а по постачанню тут ніхера, тут ніхера. Тут все погано, коротше, я поняв. Тут все дуже погано. Треба вимкнути нахер ті нальоти. Найгірше, що додали взагалі в цій грі за останній час. Ну тоді що? Тоді ми забираємо ДР Конго, попутно, що в нас по поліції? А політики у нас дохіріще, і плюс у нас непоганий, і політики в цілому у нас дохіра. Давайте одразу, може, скільки це, 279? Ні, поки не будемо. Корупція у нас немає. Замінимо Французьку демократичну конфедерацію, мабуть, на промислових конгломератів, або треба морську промисловість нахер замінити. Бо нам морська промисловість нахер не треба, чесно кажучи. Бо тут в нас хоча б якісь цікаві є бонуси, а тут взагалі ніяких цікавих бонусів для нас нема в морській промисловості, тому ми, мабуть, замінимо на кого мінять? На військових, наприклад. Да, на військових замінимо. І тут у нас є взагалі вплив. А, в нас 4,5. А, ну да, в нас ДР Конго, в нас Швейцарія і в нас Австрія. До речі, що в В Швейцарії в нас 64, в Австрії в нас 34, і там в нас 60. Ну, блін. Ну, в цілому подивимось, що воно таке і з чим його їдять. Ну да, до Південної Африки ми закупаємо золото, якого дохіра, а в ДР Конго ще більше золота. Невже? А, ну да, тут тільки в одному родовищі 223. Ну да, я поняв. Ну, ДР Конго нам дуже сильно треба. Дуже сильно треба. Що в нас по НАТО? НАТО не планує, я так розумію, розпадатись нахер. Ну ладно. Боже, які ж в нас прекрасні просто дивізії. Правда, в них швидкість мала, але то таке. Що в нас є по рішенням? По рішенням в нас ніхіра нема цікавого, да? По рішенням в нас немає ніхіра цікавого. Ми ще не брали фокуси на політку. Єдине, що я можу цікавого зробити, це французькі бурбони, звісно, але, ну, якби імперія Наполеона і французькі бурбони, якби, ну, нічого, що тут трохи не клеїться прям взагалі.
Історична справка. Не клеїться через те, що Наполеон прийшов до влади через те, що скинули бурбонів, а потім його вигнали у заслання, і він знову повернувся і вигнав вже Габсбурга.
Але по фокусам, ну, хз, агресивна зовнішня політика, де нам взяти цю агресивну зовнішню політику? Національне об'єднання стає правлячою партією, націоналісти стають, ага, угу. А, це чисто тому, що в нас національне об'єднання більше відсотків, ніж французький бурбон, то нам треба в бурбонів закидувати все, щоб воно було, коротше, да. Але де нам взяти агресивна політика? А ну, зараз. Агресивна зовнішня політика. А де нам це взяти, щоб в нас було агресивна зовнішня політика? П'ємонт, понятно, Бенілюкс, понятно, іберійці, понятно, гірські хлопці, до речі, німецький велетень, російський ведмідь. Угу. Етап Азія, етап Океанія. Океанія, я думаю, нам нахер не треба. А в нас там, наче, якщо не помиляюсь, дрончики можна зробити. Да, у нас можна дрончики зробити. Це якраз таки першого покоління ударний дрон, да? Ну, зараз чекну. Де там у нас? Да, це ударний дрон камікадзе першого покоління. А другого покоління в нас буде не скоро. Подивимось, що ми зможемо з нього зробити. А, ми з нього нічого не можемо зробити. Він просто є. Він просто є як факт. Угу. Він просто є як факт, я поняв. І він всього 60 коштує. Цікаво, до речі. А скільки в нас в штурмовика взагалі? У нас штурмовика наземна атака 7-0, але це якщо брати, це на що? Це 2000D? Це якщо при виконанні підтримки з повітря 26, а всього дрона 20. Угу. І надійність 100. Мені подобається, знаєте? Мені так трохи подобається. Хай він в нас буде приблизно ось тут. І хай він в нас абсолютно виготовляється, в нас абсолютно немає для нього заводів, я поняв. Хай абсолютно виготовляється, в нас... Угу. Ну, коротше, ефективність трохи підросте і все буде окей. Я думаю, Туреччина з Ліваном воює. Ділимо дефолт. Ладно. Коротше, треба посадити династію Бурбонів. І треба зробити, до речі, ще одну нормальну бригаду. У нас є ось ця параша. У нас є ось ця параша. Я думаю, треба викинути нахер все, що в нас є. І зробити нормальні, по-перше, дивізії вертольотиків. А що по горам, до речі, в дивізії вертольотиків? Все погано по горам. Коротше, пофіг. Чекаємо, поки в нас докапають хоча б щось. Ніхуя собі. Я для себе відкрив внутрішні інвестиції. Тільки граю, я такого ніколи ще не бачив. Але ладно. Бонус 45% до досліджень для бойові машини піхоти, які вирізали ще два оновлення назад. Цікаво. У мене питання, а чого Узбекистан впливає на Швейцарію? Яким хуєм? Короче, я тут щось якусь фігню натикав. Тепер в мене є рішення Франк Африки. Інвестиції, освітні програми. Тут мені дасться що? Тут мені ніхіра не дасться. А на що воно мені? Непонятно. Ну окей, ну я зараз, короче, беру ось цю всю фігню. Ці всі прикольчики щодо Франк Африки. Тим часом в мене вже майже капнула ДР Конго до мене. А і тут якась, коротше, ще гражданка цікава. Хер знає, хер знає. Ну мене це трохи не стосується, бо мені Центральна Африканська Республіка нахер не треба, в них нема ніфіга. Нащо воно мені питання? Мені Нігерія треба, отут нормально так. Гана треба, Нігерія треба, в Нігерії Китай. Але. Камеруна, до речі, ніхера наче, да? Ну так, чисто резини трошки. Габон також ніхера. Ну мені Нігерія треба. Да, прям треба. Ліберія треба. Народний фронт Кот-д'Івуар треба. Та і все в цілому. Ну і там, понятно, ЮАР, Замбія, Ангола, Зімбабве, Ботсвана і все. З усієї Африки це, ну, можна сказати, що все. Ну ще Лівія, бо вона близько і тут багато нафти. І Алжир. Єгипет в цілому нахер йде, я так думаю. Ось такі в нас плюс-мінус плани, коротше. У мене є деяка проблема. <clears throat> У мене дуже сильно не вистачає населення. Не призовників, а саме населення, бо в мене, курва, працювати нема кому. Тобто в мене ВВП не зростає просто тому, що в мене нема кому працювати. В мене є аграрні комерційні райони, які я добудовую. І там ніхто не працює, там нуль людей працює, курва, тому з них доходу, відповідно, нуль. З аграрно-комерційного району нуль, з селянського сільського господарства 337. Ну то таке. Курва, це дуже погано. Це дуже погано. В мене основний доход це з цивільних фабрик і з офісного сектору. Мені треба люди. А де мені взяти людей? Є варік взяти постійний фокус на те, що в мене кожен день плюс 60% росту людей. Але воно коштує дорого. Воно коштує дуже дорого. Воно коштує 3,5 лярди на день. А в мене всього 200
0,2 лярди на день, курва. І це дуже-дуже погано. Да, такі справи, такі зліви, такі прями. Що сказати, беру хліб і цей, отой. І в мене мінус 2 лярда. Набираюсь боргів, получається. А в мене вже 50% від ВВП борг. А ВВП в мене не росте, тому що в мене людей, курва, нема. Мать його жінка, блін, на жаль. Тепер дивимось в реальному часі. Це прям дуже по чуть-чуть впливає. Прям дуже по чуть-чуть, прям дуже. Але впливає. В мене росте ВВП на душу населення якимось чином. Я так розумію, що, ну, з логічної точки зору, якщо так подумати, то збільшення кількості людей мало б за собою тягнути зменшення ВВП на душу населення. Логічно, да? ВВП таке ж саме, але людей стає більше. Але, скоріш за все, через те, що в мене така велика нестача людей, курва, в мене кожна нова людина робить більше вкладу у ВВП, ніж на неї це ВВП витрачається. Ну, тобто, умовно кажучи, замість того, що ВВП на душу населення падало, за рахунок того, що загальне ВВП зростає швидше, ніж падає ВВП на душу населення, то ВВП на душу населення збільшується. Ні, ну, якось так це має працювати. Тут на фоні має бути оце розрахунки, оце туди-сюди. <laughs> Божечку. А і попутно, да, попутно я ще забираю собі ДР Конго і досі забираю собі Швейцарію, курва. Але скоро маю забрати, нарешті, сподіваюсь. І знову ж таки, враховуючи те, що в мене йде плюс 60%, ой, плюс скільки там, плюс якась там кількість відсотків збільшення витрат на соціальний захист, при тому в мене чистий дохід збільшується. Тобто, знову ж таки, вони компенсують. Ну, коротше, да, ну, тут за це я і люблю Millennium Dawn, за те, що тут є економіка, і ти сидиш над цим їбешся, курва. І да, мені це подобається. Називайте мене мазохістом, називайте мене збочинцем, називайте мене як хочете, але за це мені подобається Millennium Dawn. А ще за те, що тут є вертольотики. Все, більшого мені не треба. Нарешті я перетворю на маріонетку собі Швейцарію. Все, тепер Швейцарія моя маріонетка. Офігенно, да? Тепер мені... А, вона ніхера собі я взяв фокус, за рахунок якого пасивно скидається... Я взяв фокус, за рахунок якого пасивно скидається автономія. Ніхуя собі. Мені це подобається. Мені це дуже сильно подобається. Це прямо охуєнно, слухайте. Тобто я можу навіть нічого не робити. А я люблю нічого не робити. А тепер ВВП на душу населення почало чомусь падати. Але чистий дохід збільшується. Круто. Як це нахуй пояснити?
Я не знаю прям взагалі. Прям ось абсолютно не знаю. А ще я полюбляю Millennium Dawn за постійну, сука, дрочільню. Тобто ти сидиш і ось я вже ось зараз, не знаю, яка це хвилина відео, це вже пройшло 2 години запису. Лайк, лайк під відео. Дуже люблю Millennium Dawn. Лайк за мої старання, страждання, страждання, старання. Не знаю, що буде тут правильніше сказати. До речі, ось таку зробив дивізію, але це вже механізована. Ось тут для порівняння буде піхотна дивізія. Я навіть не знаю, що краще. Але в піхотній дивізії плюс на гори бафи. Тут бафи на холми, на равніни, на пустелі, на місто і на укрепрайони. У піхотки по цифрам трохи гірше, звісно, бо це піхота. Але тут бафи на ліс, на мегаполіс, на місто, на укреп, на ріку, на мегаполіс я вже сказав, на гори і на холми. Тут всього лиш атака мінус 10, а атака тут 353. Прикольчик хочете? В мене через те, що... Що? Як це працює нахуй? В мене 75% робочих місць зайнято, тобто в мене не вистачає людей 25%. І при тому в мене 25%, де це тут? Ось. 25% в мене максимальне заповнення робочих місць, рівень безробіття 25% міграції. Це типу, що? В мене люди через те, що якби це люди, які приїжджали до мене, в мене було б 100%, бо вони б, чи хочете сказати, що в мене 50% задоволення в офісному секторі, а оці 25 зверху це приїжджі. Чи що? Я нахуй заплутався. Тут нам Італія загрожує чуть-чуть, через те, що буцім вони хочуть забрати нашу Савою, ну ось цей регіон, а ми їм не віддаємо його. І через це вони такі, типу, бу-бу-бу, ми, короче, такі всі плохі, хочемо забрати вас. Їбануті, короче. Що я тільки що зробив? Ну, я так просто про всяк випадок кину сюди літачків. Хай вони просто тут будуть, так би мовити. Не те, щоб я думаю, що вони почнуть воювати, бо ми якби, ну, що вони, що ми в НАТО, так-то, НАТО, так-то. Але все ж таки краще перестрахуватись. Подивимось, що з цього вийде. Просто хай буде, так би мовити. Да, в них є ціль війни проти нас. Подивимось, чи будуть вони воювати. Ля-ля-ля-ля-ля. І тупо вся НАТО зводить війська сюди. І причому тільки на нашу сторону. Да-да-да, Італія випала з НАТО, але ж якщо Італія почне з нами воювати, ви ж розумієте, що це почнеться, да? І не факт, що я отримую нормальну кількість очок перемоги вкладу в війну. Бо хто зна, що станеться тут, якби, ну, не треба загадувати. Мабуть, я одразу намалюю наступ для своїх чувачків. Приблизно, думаю, ось так, мабуть. Єбанутись тут доктрин завезли. О, от это ніхуя собі. От это ніхуя собі. В мене аж підлагало трохи. Ну ви розумієте, наскільки вони в поганому становищі, да? Йоп твою мать, що в мене за FPS-ом? Тут настільки багато дивізій, що йоп твою мать. Я поставлю, пожалуй, четверту швидкість, бо інакше, ну, трохи трындець. Коротше, ніхера не працює ця параша. А, вони не призвались автоматично, да? Тобто я зараз один на один з ними. Угу, цікаво. Мені це подобається, чесно кажучи, те, що я один на один з ними. Але не подобається мені те, що в мене, курва, настільки все погано з FPS-ами. Мене це прям напрягає. Ну це все через те, що НАТО. Ой. <clears throat> Але мені необхідно це все в соло тягнути, просто для того, щоб забрати Італію собі. Валимо далі. Йоп твою мать. Як же ж все погано. У мене 28 FPS, курва. У мене ПК просто в ахері з такого. Треба їх потроху ось так перерізати. Котел зробився. Котел закриваємо. <clears throat> Можна два закинути сюди. Тут можна три закинути сюди, а решту закинути сюди. Тут два. Тут всі сюди йдуть, да? Да. Тут всі давайте сюди, вибивайте їх. Хоча ні, я би не вибивав, я би їх чисто в горах закотлив би. Я би їх чисто в горах закотлив би, щоб вони там сиділи. І все. Мабуть, так і зроблю. Ну, я нормально так розвалюю. Мені подобається. Знаєте, а мені в цілому дуже сильно подобається, як я зробив дивізії. Типу, вони в горах, вони в холмах, вони просто вибивають, що шалені. Ну, от ви подивіться. Типу, я ось беру, в мене ось одна піхотна дивізія, на спокійних тримає і на спокійних вирубає. При тому, що тут три піхотних, одна механізована, і вона спокійно вирубає. Це при тому, що в нас ніхуя немає переваги в повітрі. Прям от зовсім немає. Тобто це, якщо будуть нормальніші літаки, вона буде прям конкретно вибивати. Ви це розумієте, да? При тому, що ССО в мене ну ніхуя неадекватне, я б так сказав. Мені закрили, я поняв. Мене в котел взяли. Блядь. А я не помітив, серйозно. І вони тримаються. І вони причому тримаються. Ви не туди атакуєте, дури. Ситуація патова трошки. Але вони тримаються, курва! Вони не подихають. Можете, будь ласка, не туди, а сюди атакувати, будь ласка. Можна? Дякую. Дуже сильно дякую. Дуже файні хлопці. Правда, я не розумію, чого немає тут нікого. І ось так давайте. Ви атакуйте сюди, ви атакуйте сюди також. О, тут котел, тут котел, тут котел. Ні, ну вони реально охеренно справляються. Мені прям подобається це. Треба... Заходьте сюди, ви заходьте сюди. Ой, ні-ні-ні. Заходь в Трієст. Ти не можеш зайти? Заходь в Трієст. Не можеш зайти в Трієст, я поняв. Тоді не заходь нікуди. Ти чуєш? Дура? Ось сюди заходь. Як же незвично грати на четвертій швидкості. Я вам отвечаю. А, о как. Он як.
Понял тебя, родной. І це до того, до всього ще й зима, курва. Це ще й зима. І воно ось так вибивають в горну дивізію. Ну, не горну дивізію, а дивізію вгорі, в горах. Я вважаю, що це охеренний результат. Ну це серйозно, це охеренна прям дивізія. І вона мені прям дуже подобається. Що в нас тут? Неаполь. А, до речі. Хочу спробувати, як працює ця херня. А де вона? Ось ця. А, давай сюди. А, ти не... А чо? Що? А як тебе... А, во як! Ядерний вибух. Міжконтинентальна балістична ракета. А, організувати. Це так працює, типу? Запустить автоматично. Бабах! Ніфіга собі! Гарно, дуже гарно, але я фронт не бачу. Можна мені, будь ласка, фронт побачити? А, що тут? <clears throat> Я зробив сотку. Я зробив сотку напруженості ядерним вибухом. Ахіре, я ж не випав з НАТО, сподіваюсь. <laughs> І я за це ще й не випав з НАТО. Офігеть. Ні, ну мені подобається, що можу сказати. Прикольно це бабах робити ядерними ракетами. Це типу так прикольно. А, ой, ні. А чо? А чо з нами тепер ніхто не дружить? Індонезія нам ембарго кинула. Ця США забрала в нас доступ до розвідданих. Ми ж всього лиш по супротивнику жахнули ракеткою. Маленькою такою. Японія ввела ембарго. Ні, ну що ви такі злі? Що я вам зробив? Ошалеть, конечно. А не подумали, що якщо я там ображусь, наприклад. Давайте, наприклад, не знаю. Сюди. Стратегічний масований удар. Що тепер буде? А, і вони після цього одразу капнули. Ні, ну слухайте, мені подобається. Все. Тепер Італія наша маріонетка. Мені дуже подобається. <laughs> Ні, ну непогано в цілому повоювали, але тепер відновити б це все. Да. І ще треба попрацювати трохи з ПВОшкою, бо ось ця херня, як я розумію, взагалі не працює. Або працює, але погано. Коротше, херня це все, я так розумію. Типу, блін, в мене дуже багато питань до цих ракет. Повітряна атака 0,8. Ну, типу, come on. Коротше, ітог більше ядеркою не жахаємо. Бо якось це занадто ризиковано. Хоча, жахнуть ядеркою ніколи не... Ніхто нам ніколи не заважає. Треба поставити п'яту швидкість назад. В мене є 5 сухопутних. Ого. Італія в вогні. Мабуть, так і назову цю серію. Не знаю. Ну, ви знаєте, я не знаю. До речі, там ДР Конго взагалі збирається. Не збирається ніхіра, вони скидають назад. Вони скидають назад. Ну, не знаю. Збудую в них, наприклад, дороги. Через 2 тижні я повинен дізнатись, що воно таке мати. Що воно таке буде. А, тобто проти нас половина країн ввела ембарго. Круто! Але ж це була оборонна війна. Ну, тут ви можете бачити перелік країн, які є першими в списку на те, щоб їх анексувати. До речі, треба запустити парочку супутників. Коротше, блін, я на них образився. Вони через те, що я запустив ядерку по Італії, тепер не хочуть зі мною дружити. Я обідівся. Ще трошки, ще 0,2. Давай, давай, давай. Будь ласка, курва мать. Чекаю наступного місяця, получається. Сюда, сюда, сюда. Перетворити на маріонетку. Є. Фух.
А тепер, на цій прекраснішій, просто найпрекраснішій ноті завершуємо цей відос. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато всього нового, там багато всього цікавого, і там анонси стрімів. А стріми в нас бувають дуже-дуже цікаві, до речі. Наприклад, як ми в 37-му році зробили Європейську федерацію і захопили, ну як захопили, зробили федерацію 90% Європи і розділили між собою Третій рейх. Дякую всім за перегляд. Зустрінемось через тиждень. На все добре і до побачення.